Вертута з кисломолочним сиром та чорницею. Завиванець готується з тіста філо, тому це дуже швидко. Якщо ви ще досі не спробували це тісто, то щиро рекомендую. Пиріг виходить дуже смачним, соковитим за рахунок чорниці. Звісно, можна використати будь-яку іншу ягоду. Тісто філо дістала з морозилки в холодильник орієнтовно за три-чотири години, щоб воно там розморозилось. Вершковим маслом змащую один лист, накриваю іншим, далі додаю начинку. Спочатку сир, далі чорницю, обсипану в крохмалі. Я начинки додаю досить багато, тому я використала вісім листів. Якщо будете робити більш тонші такі рулетики, у вас піде вся кількість дванадцять листів. Виклала начинку, скручую туго і кладу це в форму, застелену пергаментом. Масло, що залишиться, змащую зверху всі вже рулетики. Тим часом духовка розігрівається. Випікається завиванець досить швидко, так як тісто дуже тоненьке. сто вісімдесят градусів, орієнтовно тридцять хвилин. Трішки в мене витекла начинка, але це нічого страшного. Дістаю з форми і головне дати йому повністю остигнути, бо якщо будете розрізати ще гарячим, начинка буде текти, а коли він остигне, буде ось такий красивий розріз. Смачного! Відмічайте.